Привіт, дорогі друзі! У нас є питання, яке на зараз є дуже вагомим для багатьох людей, тому що багато хто буде втрачати зараз бронювання, і для того, щоб його мобілізувати, ТЦК буде його направляти на ВЛК. І в цьому питанні ВЛК, ну і відповідно, хто зараз проходить різні процедури, стикається з ВЛК, а для ТЦК ВЛК саме головне, тому що після проходження ВЛК і статусу вашого придатний, вас ТЦК має право направити вже в навчальний центр, тобто ВЛК дає висновок, що довідку, що ви придатні, в ту же секунду вам дають мобілізаційне розпорядження. А можливо таким чином, що ви навіть не вийдете з ТЦК і поїдете в навчальний центр. Тому в питанні проходження ВЛК є у нас деякі зміни. Вони пов'язані з тим, що 20 листопада набрав чинності наказ Міноборони, пов'язаний він для тих, хто любить почитати особисто, це номер 686 від 14.10. Він опублікований 20-го і набирає 20.11 і набирає чинності з моменту опублікування. Так от, які головні зміни? Зміни полягають в тому, що ви будете проходити ВЛК тепер тільки протягом 4 днів. І якщо є якісь там моменти до обстеження, це не більше 14 днів. Ось так. Тобто вічно ви проходите ВЛК більше не зможете, все буде дуже-дуже швидко проходити. Ну і там є багато змін, пов'язаних з призивниками, як вони будуть проходити. І там багато, скажімо так, організаційних питань, пов'язаних з тим, що збірні пункти при обласних ТЦК, там будуть ви проходити дуже все швидко, швиденько, тому що там вже залучають на договірній основі лікарів, які будуть присутні, будуть вас бистренько оглядати і відправляти. Так от, і останнє, що хочеться сказати, для тих, що з цим ви можете стикати, що ступінь придатності у нас вже виглядає таким чином, що можна за 400, вже зі змінами 402 наказу, де ви дивитесь всі питання, таблицю, пов'язану при вашій хвороби, придатні, непридатні, тому подібне. Так от, які ступень придатності зараз, да? Залишається таким чином, що непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку, тимчасово непридатні потребують лікування, такий статус, і непридатні до військової служби з переоглядом через 6 місяців, І далі у нас придатні до служби в військових частинах, забезпечені ТЦК та СП, ВВНЗ, навчальних закладах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку і таке інше. Тобто то, що раніше було, скажімо так, обмежено придатне. Ну і відповідно придатні. І ще раз повторюю, ви можете бути придатним. То, що раніше називали обмежено придатне, це придатні до служби військових частин ТЦК, забезпечення, зв'язку і так далі. Непридатні до військової служби з переоглядом через 6 місяців, непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку і тимчасово непридатні, які потребують лікування. Отакі от у нас статуси. Тобто виключення з військового обліку залишається, а це вже крайній випадок, дуже-дуже крайній випадок. А, скажімо так, вам ще прийдеться добиватися того, щоб ви у вас там визнали непридатним з переоглядом через 6 місяців, непридатним з лікуванням і таке інше. Це вам добитися. А тобто верхушка для богів залишається непридатним з виключенням військового обліку. І це добитися буде не так просто. Ось так от.